Так, і це повітропровід, який уже я е, вставив, е, вставив в отвір. Е, я його вставив в отвір зі сторони. Відповідно, е, у мене є ще ось така труба. Вона, до речі, в комплект не, не входить цього кіта, але її можна докупити окремо, тому що самі рекуператори я ще не купляв. Я тільки готую під них комунікацію, тому так, таку трубу на, там, умовно, п'ятдесят сантиметрів, навіть сімдесят сантиметрів можна купити окремо. От я її теж зізолював, таким чином тут залишив півтора-два сантиметра зазору, але, ну, це тестовий у мене такий зразок. Я її зараз не буду закладати, це просто для того, щоб відміряти і відцентрувати це все діло. Ось, тобто я вставив цю трубу, я вставив туди, коли там знаходився оцей кутовий з'єднувач. Відповідно, з вулиці я відміряв олівцем, відбив точки, покуди треба, де треба відрізати. Ось тут ще залишилися такі марки мої від олівця. От, взяв мою прекрасну болгарочку, нею я це все діло відрізав. Ну, але попередньо я все-таки провів рівні лінії. По цим рівним лініям я відрізав. Там от є шматок наждачки, якою я це все зачистив. І а потім я взяв цю рулонну ізоляцію каучукову. Ось можна бачити, я по колу її намотав. Я відміряв, що вирішив, що я буду лишати там сім сантиметрів умовно для того, щоб запінити. Там один сантиметр, ну півтора сантиметра, я думаю, що я залишу на каучукову, да, вірніше на герметик, щоб це все діло там, ну, коротше, я залишаю таких технічних півтора сантиметра. Воно в мене в рівень зі стінкою йде, але технічних півтора сантиметра я залишаю. Тобто піна має бути десь до, відступаючи півтора сантиметра від цього краю. І, відповідно, на піну я лишаю там, ну, п'ять сантиметрів нехай буде, щоб зафіксувати це все діло. Не знаю, багато це чи мало. Я сподіваюся, що у мене буде виходити фіксація по цій стороні п'ять сантиметрів. Відповідно, коли я вставлю це все діло, я думаю, що я зафіксую, напевно, в нижніх точках. Е, ну, тут по колу з, з центральної цієї дирки, зсередини. Е, зафіксую піною. От. Але от такий проміжний результат. Вже відрізане, відрізаний отак у мене отвір. Ну, в принципі, майже рівно відрізаний. Дуже старався я. Кутника у мене, на жаль, немає для того, щоб це все діло якось відмітити. Але подивимося. Я думаю, що якщо що, десь там щось під, трошечки підчешу. Так виглядає ця ізоляція, оцей шматок. Ось який я ще додатково доклеїв, його не вистачало, це так по колу перемотав. Ну і зараз я зверху ще проклею от такою от стрічкою алюмінієвою. Просто алюмінієвою стрічкою проклею, щоб тут зафіксувати це все діло, щоб воно там не розходилося. Так, ну це все.